Четверта книга Псалмів. Псалом 92. Молитва справедливого. Псалом, пісня на день суботній. Як добре прославляти Господа і співати Твоєму імені Всевишній, величати вранці Твою ласкавість і щоночі Твою вірність, на арфі десятиструнній та лірі і піснями на цитрі. Бо Ти розвеселив мене, Господи, дивами Твоїми, і ділами рук Твоїх я радію. Які ж величні діла Твої, Господи, які глибокі Твої думи. Чоловік безумець їх не знає, людина безбожна їх не зрозуміє. Навіть якщо грішники, немов трава, зростають, а всі злочинці цвістимуть, як квіти, та все одно загинуть назавжди. Але Ти, Господи, величний повіки. Ось бо вороги Твої, Господи, ось бо вороги Твої загинуть, розпорошаться всі, хто чинить беззаконня. Але мені Ти дав силу буйвола і помазав мене єлеєм найціннішим. І очі мої побачать приниження неприятелів моїх, а вуха почують про нещастя злочинців, які повстали проти мене. Праведник розквітне, немов пальма, розростеться, немов кедр ліванський. Посаджені в домі Господнім розквітнуть на дворах Бога нашого. Вони і в старості видадуть плоди свої і будуть буйні та соковиті, щоб виректи, який Господь, моя скеля добрий, і що немає в ньому жодної неправди. Коментар до 92-го псалма. 11-та стрічка. Дослівно, «Ти підіймаєш мій ріг, як буйвола». Але значення цих слів можна виразити в такий спосіб: «Ти мені даєш міць, ніби силу буйвола». Псалом 92 був написаний з нагоди початку святкування суботнього дня після заходу сонця у п'ятницю вечором, як на це вказує заголовок «На день суботній», перша стрічка. Як це часто зустрічаємо у співах подяки, псалом передусім звертається безпосередньо до Бога від першої особи однини, після чого слідує опис Божого добродійства, здійсненого для псалмопівця. Головною думкою псалма є твердження, що життя належить не безбожникам, але справедливим. Тому псалом показує контраст між долею грішників та долею праведників. Однак центральною фігурою, змальованою у творі, є Всевишній Господь, поруч з яким змальовано гармонійний та наповнений миром світ.
На другому плані змальована особа праведника, так як і у випадку Псалма 1 і 37, а також визнається теорія відплати, згідно якої праведник отримує нагороду, а грішник – покарання, вже тут на землі і в діях історії взагалі. Для автора псалма радість і довге життя є звичайними наслідками справедливої поведінки. Отож псалом є твором похвалою Божої справедливості, яка непомірно нагороджує праведність і немилосердно карає несправедливість, в такий спосіб творячи досконалий і ідеальний світ. Псалом є прикладом оптимістичного погляду на справу відплати, хоча, можливо, інші біблійні книги по-іншому виражають цю саму правду. Порівняти Іов, Проповідники, Псалом 49 і 73. Символом праведника в уяві псалмопівця є образ зеленої пальми та кедру, що означають силу життя, проти якого надаремно повстає пустеля. Що більше, згідно популярного східного уявлення, кедр своєю величністю символізує довге життя, тому що кедри в деяких випадках живуть до 1000 років. Греко-християнська традиція звертала увагу на подвійне значення слова «пхонікс» – пальма та фенікса – птаха вічності, щоб в такий спосіб підкреслити довге життя праведника, його насиченість довгими днями, його плідність та життєвість, плід благословення Господа. В юдейській та християнській традиції текст твору розглядалася як наука про безсмертя праведника. В Мішні, з єврейської «мішна», великому зібранні єврейської равіністичної традиції говориться: в суботу співається пісня суботнього дня, тобто Псалом 92. Пісня часу, що надходить суботнього дня відпочинку на вічне життя. Навпаки, живий образ зрізаного та сухого стебельця трави, восьма стрічка, також Псалом 95, шоста стрічка, символізує долю безбожника, єдиним майбутнім якого буде вічне знищення. Псалом 92 являється оптимістичним гімном, виповненим співом та радістю, друга п'ята стрічка, що впевнено та з вірою символізує джерело плідності та достатку, яким є любов та вірність Бога по відношенню до праведника. Праведник прямує тріумфальним маршем в напрямку краси святині, арки життя і миру, в напрямку солодощів причастя з Богом. Коріння праведника є подібним до пальми та кедра у святині, закорінені у Богові, тому користаються з вічності. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.